Жаль, позитивних рішень не було, тому я вимушений все-таки з трибуни оголосити про моє чергове депутатське звернення про перешкоджання діяльності депутатів, членів постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. На протязі тривалого часу у діяльності постійної комісії з питань регулювання земельних відносин створюються постійні штучні перешкоди. Вони виявляються в тому, що службові особи виконавчих органів Дрогобицької міської ради не з власних мотивів, хочу наголосити, не дають необхідні, необхідної правової, адміністративної та інформаційної підтримки комісії. При цьому відповідна поведінка жодним чином не засуджується, не карається з вашого боку, шановний Тарасе Ярославовичу. Більше того, маю обґрунтовані підстави вважати, що відповідна протиправна поведінка службовців спровокована особисто вами. Зокрема, ваші виступи на оперативних нарадах та звернення до начальника архітектури щодо заборони видавати заявникам будь-які довідки, висновки про можливість відведення земельної ділянки з графічними матеріалами є порушенням чинного законодавства та, перш за все, невиконання рішення Дрогобицької міської ради за номером тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять від сьомого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дане привело до того, що цілком ігноруються засідання комісії відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Дрогобицької міської ради. При цьому пункт два три положення про порядок надання громадянам земельних ділянок у місті Дрогобичі, затвердженому вище означеним рішенням Дрогобицької міської ради, безпосередньо вказує на обов'язкову участь вказаного відділу у процесі надання земельних ділянок. А саме, до клопотання зазначено, що додається висновок архітектури про можливість відведення земельної ділянки з графічними матеріалами, на яких позначене бажане місце розташування земельної ділянки. Власними депута-, депутатськими зверненнями, а саме номером п'ятдесят вісім від тринадцятого десятого шістнадцятого та номер шістдесят від сьомого одинадцятого шістнадцятого я інформував вас, що, що за вашої особистої вказівки існує систематичний неприхований саботаж роботи комісії з боку виконавчих органів Дрогобицької міської ради. На превеликий жаль, ви, ігноруючи мої виступи на сесіях та мої депутатські звернення, не вжили жодних заходів, які би сприяли зупиненню злочинної бездіяльності та перешкоджання роботи комісії. Цим самим фактично проявили позицію щодо злочинних дій як своїх особистих, так і заохочення злочинних дій зі сторони працівників відповідних відділів виконавчого комітету Дрогобицької міської ради. У силу частини другої статті двадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, діяльність депутатів міської ради, членів комісії є їх обов'язком. При цьому неучасть службовців архітектури у прийнятті рішення безпосередньо створює штучні перешкоди у діяльності депутатів Членів комісії. Відповідні дії мають ознаки злочину, передбаченого частиною першої статті триста п'ятдесят першої Кримінального кодексу України, перешкоджання діяльності депутата місцевої ради та в подальшому ваша бездіяльність як очільника виконавчого комітету Дрогобицької міської ради щодо цього питання може бути розцінена мінімум як службовою недбалістю. Тому я вас дуже прошу невідкладно припинити бездіяльність та вжити всі допустимі заходи щодо усунення штучних перешкод, створених службовими особами виконавчого комітету Дрогобицької міської ради Львівської області у діяльності депутатів, членів постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Здійснити усі можливі дії щодо забезпечення постійної комісії інформаційною підтримкою зі сторони відділу містобудування та архітектури, відділу правового забезпечення виконкому Дрогобицької міської ради у сфері їх фахової спеціалізації. Пане Тарас, направду, дуже складна ситуація. У мене таке враження, що цей саботаж створюється для того, щоб просто розвалити роботу земельної комісії. На, е, хочу зауважити, що за останні місяці ми практично паралізовані, ми не можемо нормально діяти, ми не можемо ніяк нормально виносити рішення на е, користь е, наших мешканців Дрогобича. І я розумію те, що в подальшому ви будете ставити пізніше претензії до мене як до голови земельної комісії, а також до всіх членів земельної комісії. Я би вас дуже просив все-таки відреагувати належним чином. Є рішення Дрогобицької міської ради, яке набрало законної сили, яке не втратило чинність. Якщо ви не погоджуєтеся з тим рішенням, про яке я зачитав, ставте на, на проектом скасувати таке рішення, і тоді працюємо, говорите план дій роботи земельної комісії, як далі нам діяти і працювати в межах чинного законодавства, і ми йдемо вперед і працюємо на благо нашої України. Дякую.